От скажіть, друзі, привіт вам усім. Як Господь дає. Це ж чудеса, це як можна сказати, що нема Бога? Дивіться, серед зими, серед засніжених гор отака весна. Отак все розтало. Тепло, люди ходять без шапок, без платків. Мабуть, градусів 15. Отакого нам мішку біля Закопаного знака поставили, хто не знає. Він світиться у нас. Під ногами мокро, дуже близько не підійду, бо я вийшла в кросовочках. Отакий Міша, він ночі світиться. І оця карета вся світиться. Зараз трошки віддалю вам. Вона світиться, і там лавочка, можна сідати і робити відеосйомку, фотографуватися. А я йду в український магазин і біля дороги не можу вам дуже знімати, тому що гудуть машини. Думаю, ну зайду оце зніму, бо назад уже буду йти заморена і з пакетом. Тоді не прийду і не зайду знімати. Я думаю, вже сили тоді не буде. Іду, Різдво скоро у польській країні. <clears throat> А ми святкуємо і їхнє, і наше. Тому сказала, Ліда дала мені наряд сьогодні піти в український магазин, подивитися, що там, скласти список, що ми будемо готувати, і потихеньку закуплятися, щоб не було нікому напряжно, і скуплятися, і готувати. Ну, до Різдва будемо обов'язково накривати стіл. Пісний, дівчатки. Ой, гори засніжені, красиво, не знаю, чи вам видно гарно, чи ні. Небо сьогодні таке полосочкою. Там у мене є картинка. Вчора вечором ми ходили в Бідронку, я його ніде не виставила. Там красний закат, такий красивий. Я його сняла. А йду додому, у нас тут знакома продавщиця в нашому домі. І вибігає прямо мені навстрічу і показує мені свій телефон. Зараз і воспоминання рік тому. Каже, рівно рік тому, в цей же день, такий вечір, був такий червоний закат, як учора. Рік тому вона така удивлена, що вискочила з магазина і об'яснила мені. Кошмар. Так що я вам теж сьогодні покажу, який у нас учора був закат. Ми якраз його теж зловили. Це червоне небо. Все, друзі, йдемо в магазин Дніпро Маркет.
Про це заведення Вовик все время розказує, він ходить на роботу мимо нього і каже, всегда тут очередь, всегда, если особенно сезон, то тут очередина не вистоїш. А работає тут знайомий, він каже, у них трошки дешевше. Владелец не знімає ніхто нічого, а він там от діда-прадіда. І кажуть, що ціна в нього дешевша. І прям видно так, що люди йдуть сюди як місні їсти. Ну тут завжди куча людей, вже красиво. Був, мабуть, місяця два закритий, а це відкрили. Ось ідуть мої хлопці. Ми прийшли з Богданом у Бідронку і зустріли діда, а йому треба було вернутися.
Одни съемщики, да? У нас бабуля съемщик, здесь еще одна бабуля снимается, вот, да? Всем привет, да? <laughs>
А, ви такі ділові, не здороваєтесь до нас, да?
Нет, я не хочу с вами здороваться, тетя.
Да. Мы ж с портфелем. <laughs>
Вы какая-то незнакомая.
Тьотя. Да?
Да, везде вас снимают.
Ну, давайте познайомимося.
Давайте.
Вечором загорілися огні, вже красиво. У мене кості всі розболілися, і я йду так качання прямо всього тіла з ноги на ногу, як неваляшка.
Воно ж погода моя ще яка якось влияє.
Ох, як мені плохо.
То одна, то друга, то тепло, то жарко, то холодно.
Вон красиво як світиться, а все одно по телефону не передається красота.
Ну не передається, їдьте сюди, вам передасться. От і все.
Гарно тут.
Пропусти людей.
Людей.
Да.
Ось таке красиве небо у нас сьогодні червоне. Це що, на вітер, кажуть, чи на мороз? Не знаю. Да.
Всем привет.
А чого ти одвернувся?
Не знаю, почему я могу. Я тут.
А? Ура! Богдан тут, ура, танцуют всі. Привіт. Ждем діда під бідронкою. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Наш школьник і досі з портфелем ходить. Він приходить додому, опа! Приходить додому, а портфель остається в школі. І вечором дід іде, воно що робить, ну? І вечором дід іде <laughs> і несе додому портфель. А ми його зустрітили, пішов по кавун. Валік учора купив кусочок кавуна і сказав, Богдан дуже добре, він його сам з'їв. Тихенько, не балуйся. Він його сам з'їв. Є кавунчик?
Есть.
Ой, улыбка, а сил нема, да, Вова?
Ну що?
Скільки ж це кусочок?
Я не знаю, воно, білет отой.
Дома подивимося. Цей. Купив Валік кусочок отакий вчора, він його з'їв. І зараз ідемо, а він каже, хочу кавуна такого самого. У ньому нема косточок. Безкостний. Та ні, він же ж балується. Да, Богданськ? Боже, який хороший вечір. Весна, весна, да?
Да.
Або пізня осінь, або рання весна.
Оце я йду утром точно як весна. І оце зараз.
Привіт, дівчата. Дівчата і хлопці. Вітерець, бачите, піддуває трошки. Прическу мою роздуває красиво. Пішла в парк. Іду з магазина, обдзвонила всіх. Валік носив Ліді обід, кажу, Ліді дзвоню, Валік ще в тебе, щоб забрали у мене пакет. Ні, Валік уже дома. Ну, підійдіть додому, я йому позвоню, він вийде, вас стріне. Боже, яка я смішна. Ну, хай буде, бо мені тут удобно знімати. Як додому прийду, вже в мене сили не буде знімати. Вовику дзвоню на обід, він каже, ще півчаса буду работать. Ну, зараз йти додому, віддавати Валіку пакет, потім вертатися, гуляти ще пару минут, потім Вовик прийде. Думаю, я і звертаю в парк. Тут з краєчку була лавочка. Я думаю, сяду на лавочку і покажу вам, що купила. Підійшла, лавочка така грязна. Скачуть молодіж, бува, ногами, може, як сніг був. Тому що розставша, суха, хороша, а багато на ній оцих камінців. Щебіночки оці, що посипають. Так, красиво у нас, дівчата. Тепло. У пальті зараз жарко. Надо кручусь потихеньку, щоб вам в очах не потемніло. Надо було вітровочку одівати, було б саме враз. Хоча я обула кросовки, і мені кажеться, що я ще весною буду ходити. Бо, дівчатки, як мої ноги болять у тих сапогах, що у мене таке ощущення, що я вже ходити на весну не буду. Ще зиму через день якось похожу, а до весни вже я впаду на ноги. А я оділа другу обув, і мені легше, як на світ народилося. Буду цілу зиму, мабуть, в цих м'якеньких. Вони як, ото видно для больних ножок, а внутрі як утеплені, ну вони такі м'ягенькі, нога по них, і вони ні в нігті мені, ні в пальці, наверно, ортопедичні. Я їх купила в Тані Одіж, як в секонді. І недорогі, але вони такі удобні. На вид некрасиві. <laughs> Як з кимось зустрітиться, такі, як розтоптані вроді. Ну і ти настільки в них удобно, що просто капець. Я народилася на світ, оце гуляю. А ще теплий день такий, боже, яка я довольна, що на вулиці така погода. Додому не хочу йти.
Фух. Взагалі не хочеться йти додому. Теплінь така, боже, весна колись буде. Ну, її ж мало тої весни, тоді жарко вже. А зараз именно така погода. Так 2 дні назад отаке сипало, сніг їздили откидати. Завтра вже, каже Вовик, теж буде погода нельотна. Чи дощ, чи сніг, чи заморозок, не пам'ятаю, що, ну щось буде вже завтра. А сьогодні, каже, до 15, чи 11, чи 12, ну, в общем, до 15. Мені кажеться, що всі 25, отак тепло на сонечку. Тут такі діла. Ну, думаю, у мене і розказати нема чого. Ну, зато ж ви подивитесь красоту, як красиво тут. І на роботі йому зараз легко по такій погоді. Ой, капець. Дуже хорошо. Прижмурююсь, конечно. Все, бачу лавочку. Сейчас ми з вами падаємо на неї. Да? Молодежь хотіла мене підсісти, прям нагло летить і дивиться мені в очі. Ну, я теж нагло, тому що в мене ноги болять. В отличие від них, їм треба посидіти, пообніматися. Ну, вони молоді, пробіжать, пообнімаються на другій лавочці. А я оце впала. Тепер посидю тут довгенько. Навіть якщо Вовик на обід приїде, не піду додому. Зараз <laughs> виставлю вас десь на мусорку, поставлю держатель оцей свій і покажу вам, що по чому купила. Собиралася купляти на вечір, на святвечір, на стіл що-нибудь таке. Планувала грибів сухих пакетик куплю, потушу капусти з грибочками. А сама набрала рибного на всі гроші, що в мене було. Я не брала багато, сотню вкинула. І думаю, по мелочам. А получилося три баночки, дві баночки і рибина, і все. Зараз буду показувати. Ой, все, приземлилася. У мене тут і чеки, бо я не пам'ятаю, по пам'яті нічого не пам'ятаю. Так, дівчата, що я взяла? Імітація лосося. Лососєвої ікри. Ну тільки це не ікра, а імітація. Я не знаю, як хто, а ми от з настоящої кашляємо. І, як не странно, вся сім'я. Наверно, алергія. На настоящу ікру у нас алергія. Зато таку взяли імітацію, на цю не кашляємо і добра.
Не знаю, чи буде вона зернишками, чи буде вона як паштет. Той раз брали, була красива зернишками. Ось така вона. Тут 200 грам. Імітація. Блін, як не буде зернишками, я розстроюсь. Ціна 38 за 200 грамову баночку. Потім мені захотілося пасту ікорну. 20 злотих ікорна паста. Була із кальмарів. Ні, з креветок. О, була з креветок і була з копченою сьомгою. Я взяла з копченою сьомгою. 20 злотих баночка. В баночці 160 грам. 20 злотих. Взяла халву ванільну 8,50. Я ж вам кажу, що українська у нас, ну, нравится нам. Українська чи українська. Так, взяла. А, це на другий чек уже. Сок. 9,10. Богдан дуже любить яблучно-виноградний, але його чогось мало заказують і не завжди він є. Взяла. Недовольна, бо тянуть мені треба літровий. Ну, тяну. І, девочки, скумбріїну на п'ятничку, на вечерю. Ай, яка риба. Що ж я оце не покажу? Раз уже розпаковка, вітер, навірно. Хоч би вас не знесло, а потім не дуло вам, щоб ви мене чули. Жирнюча, класнюча. Вообще. 50 злотих кілограм. У нас скумбрія, напишете мені, бо короп учора пишуть, дівчата, дешево, у нас дорого. Ну нічого, Вовик порізав на дрібненький, обжарив і усім хватило потроху. Значить, скумбрія риба получилася на 21,80, 436 грам по 50 за кілограм, получилось 21,80. І 88, і 9, короче, 2,50, по-моєму, сотні мені дали здачі. Так що, отакі в нас сьогодні закупочки, дівчатки. Вітер дує, не знаю, як вам буде чуть, боюся багато знімати, бо думаю, може не чуть буде. Очки почала тягати, переживаю в кармані. З коробкою невдобно, сумка в мене маленька, тільки гроші носить або телефон усунуть. І я ношу їх у кармані. А коли селфі-палку забуду і пхну до очків. І не дай Бог їх поцарапає, я ж собі ніколи цього не прощу, бо я ж їх більше не куплю. Бо вони це не заоблачні. Все, девочки, я сейчас выключу, подивлюся, чи вам гуде в мікрофон, чи ні. Якщо що, то буду знімати, а якщо вітер гуде, то знімати не буду, бесполезно. Сидю, <laughs> дівчата, передивилась вже те, що вам сняла. Гуде вітер, ну терпімо. Перевернула камеру зараз в другу сторону, щоб не так гуділо, не туди, де треба. Думаю, може, лучше буде чуть. Та забула ж вам розказати, що саме Саме таке радосне, що для мене вчора було. Я ж вчора взагалі була розбита, я еле додому прийшла. От там участочок я вставляла, я думаю, ви поняли, це вчорашній день вставила, щоб вам не закат показати. І отой вечір показала, як ми Вовика зустрічали. Вечором дівчинка приїхала з України і привезла лікарство, дівчата. Ми купляємо це кетолек чи кето, якісь у такій бутилочці. 30 капсул, 40 злотих. Ну, не допомагають, я п'ю по дві капсули, щоб як-небудь трошки двигатися. Вже печінка нічого не видержує. Ой, а це Ліду попросила, вона дівчинку попросила, не знаю, чи жінку, чи дівчинку, ну вечором вчора привезли. 5 цитрамону, 5 аналгіна, 5 парацетамола, 10 фанігана. Ну, в общем, все те, що нам треба, і недороге. Фанігана блочок привезла. І це вона заплатила 120, 1200 в Україні, звісно, дорого. А 120 злотих це не що. Три бутилочки отих, що ми беремо, так хоч би помагали, дівчатки. Я сьогодні з утра випила одну аналгінку. Обычно, мені кажеться, раніше він не помагав. А зараз оце чи таке внушення вже, чи я не знаю, мені кажеться, на світ народилася. Чи є мене вже за ніч так переболіло, що я вже сьогодні <clears throat> любе сниження болі мені легше, не знаю. Ну, я випила аналгін і оце себе, мені кажеться, тьфу-тьфу, замечательно чувствую. Так що похвасталась вам уже точно тим, що хотіла. А то думаю, думала, думала в голові, а як включаєш камеру, забуваєш, що хочеш сказати, і все. Так що ми тепер з лікарством. Звісно, сижу і думаю, треба б ще мені фуросеміду заказати, щоб таке, що воно, ну, надо, щоб воно було. Надо ще б септифрил заказати від горла, він дешевий, хорошо допомагає. Ну, буде їхати Наташа, трошки Наташі щось закажемо. Тепер я, Люда, Саша написали, що ми надіємося на встречу ще, так що я вже вас жду тепер. Обнадьожили мене, будемо ждати вас, що ви приїдете скоро. <laughs> Ой, як хочеться, як хтось їде, стільки радості, надіжда в тебе вже ждеш не по дням, а по часам. 23 января Наташа приїде, я вже оце кожен день. Ой, все, дівчатки, я буду топати, бо не знаю, де мій Вовик, де я в парку. Я б тут сиділа, релаксувала, от як погода весняна, що дійсно можна в парку сидіти, тебе тяне додому, надоїло ходить. А зараз оце від лавочки до лавочки, хорошо, лавочки сухі, можна туди-сюди. Там сів, там сів, де ноги заболіли. У мене якесь таке, отут зверху ноги німіють, як ото, Отерпнуть, знаєте, таке мертве м'ясо, я кажу. От отак вони німіють. І так заніміють, що аж пеком печуть. І от тоді мені їх треба перегрузити, десь сісти на минутку, щоб вони чи циркуляція крові, чи я не знаю. Потім встаю і йду, і можу ходити півчаса там скільки, потім опять треба десь упасти, щоб оце ноги не пекли. Так що лавочки зараз всі сухі, люди не особо сидять, всі в основному двигаються. Так що буду двигатися я туди в сторону дома. Може, вже Вовик все-таки приїде, бо його ж не хочеться прозівати. Сьогодні варила ячневу кашу дрібну, другу пачку, ту, що купляла, мелка, вона така чиста, класна. Я її просто без зажарки, без нічого зробила з масличком сливочним. А окорочка обжарила з цибулькою і от туди юшечки поливаємо. Все, дівчатки, вже пост, треба не їсти, треба думати про себе, трошки про душу свою, а я все про м'ясо. Ай, будь воно неладне. Все, дівчата, гарного дня, гарного настрою, мирного неба і до зустрічі.